Всіх вітаю, друзі! Країни Європи, які найбільше приймали біженців з усього світу, почали в дуже такому турборежимі згортати свої програми, і найближчими місяцями, напевно, навіть ми будемо бачити дуже різку зміну настроїв, коли Європа буде не просто відмовлятися від прийому нових біженців, а буде намагатися вивозити тих, кого вже було завезено на їх території. Давайте зараз це розберемо, бо це, звісно, що стосується і українців, які проживають на території Європи. Ми зараз розберемось по конкретних країнах, а їх є тут більше п'яти, які вже внесли конкретні зміни. Дивіться це відео до кінця, підтримайте лайком, коментарем, підпискою. Хто шукає, як відправити кошти з Європи в Україну, TransferGo. І за промокодом Halandzovskyi ви отримаєте три перекази за найкращим курсом. Всі деталі будуть в описі під цим відео. Отже, як країни Є С жорстко згортають прийом біженців? Від методів тиску до призупинення воз'єднання родин. Деталі. Дедалі більше країн Є С свідомо обходять закони щодо притулку. Бельгія. Почнемо з Бельгії. Дотримується формальних законних рамок, але максимально обмежує притулок, зосередившись лише на тому, що дозволено. Раніше країна не приймала самотніх чоловіків, але новий уряд змінив підхід, навчившись на власних помилках. Наступне. Польща роками здійснює силове повернення мігрантів. Парламент вже ухвалив закон, що дозволяє ігнорувати право на притулок. Попри крик, критику з Брюсселя. Це ми пам'ятаємо, і це все пов'язано з напруженою ситуацією на польсько-білоруському кордоні. Особливу загрозу влада бачить в мігрантах з Білорусі та Росії, називаючи це гібридною атакою Кремля. По Польщі також, в принципі, зрозуміло. Угорщина. Абсолютний лідер в ігноруванні міжнародного права щодо біженців. Країна фактично не приймає жодних заяв на притулок, за що отримала багатомільйонні штрафи від Є С, які уряд Орбана також проігнорував. Ну, як то кажуть, і що ви нам зробите? Наступне, Німеччина. Останні тижні відмовляє в притулку прямо на кордоні, посилаючись на винятки з європейського права в разі загрози безпеці. Правлячі партії сперечаються між собою, але в країні зростає підтримка жорстких рішень як відповідь на правий популізм. І справді Німеччина, як ніхто, постраждали від масового напливу нелегальних, нагадаю, біженців. Це почалося ще фактично від правління Меркель, яка своїми рішеннями, коли була при владі, і наводнила Європу біженцями з Африки, Азії та Близького Сходу. Цим самим назавжди, нагадаю і підкреслю, назавжди змінивши Європу.
Наступне: Австрія щойно призупинила воз'єднання сімей, крім виняткових гуманітарних випадків. Закон викликає сумніви в юристів, але уряд посилається на перевантаження соціальних систем, зокрема шкіл. По Австрії також зрозуміло. Наступна країна Фінляндія ухвалила закон, що дозволяє відмовляти в притулку прямо на кордоні з Росією, попри порушення власної конституції. Бачимо, що, напевне, в Україні заклали тренд на порушення конституції, не на часі, як то кажуть, конституція на паузі. І європейські країни деякі також беруться собі на озброєння. Пояснюють це питанням національної безпеки, а не імміграційною політикою. Така от історія. Всі ці приклади – це свідчення того, що Європейська комісія майже не втручається, остерігаючись політичних наслідків. Знаєте чому? Тому що якщо ми розберемось і заглибимось в то, що таке Європейська комісія, то ми зрозуміємо, що це як ООН, це як, як Міжнародний кримінальний суд і інші безпонтові оці міжнародні організації. Точно так само, як і Єврокомісія. Бо якщо в конкретних країнах почає наростати невдовольство, то е, Європейська комісія, як просто орган, який створений е, з представників різних цих країн, він не буде працювати. Бо прийшов один, прийшов другий, прийшов третій, каже, нам не подобається. Якщо це буде продовжуватись, ми вийдемо з ЄС. І таким чином, якщо от така політика і така система, вона буде далі володарювати, не буде ніяк перетворюватись і е, не будуть якісь реальні зміни відбуватись, то ЄС, скоріш за все, дуже скоро розпадеться. Ми бачимо, що вже зараз одні країни ігнорують е, правила, інші не ігнорують, але їм це також не подобається. Єврокомісія не втручається, коли все рух, коли все просто валиться на очах, і ми маємо, що маємо. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!